Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу очима журналістів дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку про головне. сто дев'яносто п'ята доба повномасштабної війни в Україні. Що відбувається на фронті та які наслідки ракетних ударів по Дніпропетровщині. Дніпрян закликають запасатись теплим одягом. Наскільки місто готове до опалювального сезону. Допомога військовим та дітям, які постраждали від війни. У Дніпрі волонтери створюють новий реабілітаційний центр. ЦНАПам десять років. Сьогодні відзначали працівників центрів надання адміністративних послуг. Попри війну в області працюють майже всі ЦНАПи. Вже сто дев'яносто п'ятий день українська нація відважно боронить нашу землю від російських окупантів. За даними Генштабу, підрозділи наших військових успішно відбивають наступи противника на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Також протягом доби авіація Збройних сил України здійснила понад тридцять ударів на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також військових об'єктів ворога. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій щоденній мапі бойових дій.
На Сіверському напрямку ворог гатить по цивільній та військовій інфраструктурі. Під вогнем понад десять населених пунктів. На Харківському противник б'є у районах населених пунктів Дементіївка, Нове, Одноробівка, Борщова, Соснівка, Уде, Руські Тишки, Питомник, Руська Лозова, Слобожанське та ще шести населеним пунктам. Натомість наші війська ведуть ефективне вогневе ураження по районах скупчення противника. На Слов'янському напрямку обстрілів зазнали Краснопілля, Дібрівне, Вірнопілля та Богородичне. По населеному пункту Дмитрівка ворог завдав авіаудару. Обстріли продовжуються і на Краматорському напрямку. Там противник б'є у районах Піскунівки, Донецького, Кривої Луки, Сіверська та Спірного. На Бахмутському напрямку авіаційні удари зафіксовані біля Костянтинівки, Зеленопілля, Зайцевого, Кодеми та Соледара. Противник обстрілює і Веселе, Майорськ, Бахмутське та Миколаївку. На Авдіївському напрямку Збройні сили України успішно відбили наступ противника в районах Первомайського, Водяного та Невельського. Проте окупанти продовжують обстрілювати населені пункти зі ствольної артилерії. На Новопавлівському напрямку противник активних наступальних дій не проводив, проте обстрілював Новомихайлівку, Параскоївку, Кременчик та Времівку. Райони Новопілля та Новосілки під обстрілами на Запорізькому напрямку. На Південнобузькому противник веде оборонні дії, здійснив обстріли в районах населених пунктів Мирне, Степова Долина, Олександрівка, Таврійське, Партизанське, Ольгине, Біла Криниця, Нововоскресенське, Миронівка, Любимівка та Петрівка.
двадцять прильотів з градів. Вночі окупанти тричі обстріляли Нікопольський район. Рашисти навмисно б'ють по цивільній інфраструктурі. Один приватний будинок та господарча споруда повністю знищені. Пошкоджено два десятки багатоквартирних будинків та одинадцять приватних, шістнадцять господарчих споруд, газопроводи та лінії електропередач. А також трансформаторна підстанція, дитсадок, кілька ліцеїв, церковна недільна школа, центр технічної творчості, кафе та спортклуб. Внаслідок обстрілів постраждали чоловік та жінка. Вони у лікарні. Також вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду. Там зафіксовано двадцять прильотів. Обійшлося без жертв. Крім того, вранці рашисти вдарили по нафтобазі у Кривому Розі. Вогнеборці і досі ліквідовують пожежу.
Від обстрілів з осколковими пораненнями зараз у лікарні перебуває чоловік п'ятдесят вісім років та жінка п'ятдесят один рік. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. Також вранці ворожі ракети влучили у нафтобазу у Кривому Розі. Сталася сильна пожежа, на місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих з'ясовується.
ЦНАПам десять років. Центри надання адміністративних послуг регіону дісталися ювілейної дати. Дніпропетровщина першою запустила роботу ЦНАПів. Згодом досвід масштабували по всій Україні, констатують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Як працюють ЦНАПи в умовах війни, докладніше у наступному сюжеті.
В умовах війни обсяг роботи у ЦНАПах збільшився, адже серед відвідувачів немало вимушених переселенців. До того ж, працівники виконують свої обов'язки з настановою терпіння, співчуття та максимальної уваги. Адже люди, буває, приходять знервовані, ділиться начальниця Томаківського ЦНАПу Любов Грабар.
ЦНАПи стали такими хабами для людей, які змушені покинути свої території. Стараємося надавати послуги і всім які, людям, які звертаються, консультацією, кому, кому просто увагою.
На десятирічний ювілей у Дніпрі зібрали очільників ЦНАПів з усієї області. Працівникам дякували за доброчесний труд і відданість професії.
На сьогодні з ста сімдесяти п'яти точок доступу, що ми маємо по території нашої області, у нас працюють майже всі, там тільки є обмеження в одному ЦНАПі в Зеленодольську, де от нещодавно відбулося обстріли, повибивало окна, так, та декілька відокремлених робочих місць, ті, що перебувають на лінії розмежування, да, і потерпають від навали російського вторгнення, от вони закриті. А так, більше ста шістдесяти точок доступу відкриті для відвідувачів і кожен день працюють в штатному режимі.
В умовах військового стану діють необхідні реєстри та надаються послуги. До кінця року в області планують відкриття нових ЦНАПів. Попереду розширення територіальних підрозділів та створення відокремлених робочих місць, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Дніпровські підприємства теплопостачання готові до зими на дев'яносто відсотків. Про це у своєму офіційному зверненні заявив міський голова Борис Філатов. Газу має вистачити на зиму, якщо його використовувати економно. Також місто запасається альтернативними видами палива та генераторами великої потужності. Якщо раптом через ворожі обстріли постраждає якесь теплопостачальне підприємство, обіцяють оперативно переключати подачу тепла з інших котелень. Також у місті працюватимуть пункти обігріву, заявив Борис Філатов.
Наші аварійні бригади забезпечені всім необхідним. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державні відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості. Безумовно, це вимагатиме певних пріоритетів. Тож у Дніпрі ними будуть насамперед житлові будинки та лікарні.
Нагадаємо, раніше різні чиновники неодноразово заявляли, що взимку температура в квартирах буде на чотири градуси нижчою за норму. Подавати тепло в квартири обіцяють пізніше, ніж зазвичай, а опалювальний сезон зроблять значно коротшим. У Дніпрі волонтери вирішили створити реабілітаційний центр. У ньому планують надавати допомогу військовим та дітям, які постраждали у війні. Наразі вже сформована команда із фахівців цієї справи – масажисти, мануальні терапевти та психологи. Деякі готові приїжджати з інших міст, аби допомагати постраждалим. Залишилося зібрати кошти на обладнання. Навіщо місту ще один реабілітаційний центр та чи є сенс конкурувати з державними закладами, розкаже Сергій Філіпов.
Работая на кухне, выполняя какую-то работу, она не будет использовать эту мышцу, большую грудную, она будет пользоваться другой.
Волонтери та реабілітологи кажуть, Дніпру гостро не вистачає реабілітаційних центрів. На все місто їх всього декілька. Через війну заклади не справляються з потоком пацієнтів, яким потрібна допомога. Окрім дніпрян, підтримки фахівців часто потребують і люди, які прибули до міста з гарячих точок України.
Очень много военных раненых попадают в больницу Мечникова, в госпиталь, но там им оказывают только первую помощь, то есть в острой стадии. А дальше их приходится увозить на Западную Украину.
При цьому ми ще не встигли оцінити масштаби цієї проблеми, впевнені фахівці. Людей, яким через війну потрібна допомога реабілітологів та психологів, велика кількість. Державної інфраструктури для цього явно не вистачає.
Я как массажист, как реабилитолог, мануальный терапевт могу сразу же проверить, поразминав эту мышцу, буквально в течение тридцати секунд я это делаю, И думаю, как отреагирует мышца на мое воздействие.
Якщо чогось гостро не вистачає, це потрібно робити самим. Так подумали волонтери та вирішили створити реабілітаційний центр самотужки. Свою ідею презентували колегам, благодійникам та меценатам. Зараз потрібно зібрати кошти на обладнання для реабілітації. Масажисти, мануальні терапевти та психологи вже є і готові безкоштовно надавати допомогу після поранень.
Ми зібрали досить великий штат, штат кваліфікованих, дуже хороших спеціалістів, там, де є і реабілітологи, і психологи із інших міст готові працювати.
Після збору коштів благодійники будуть підшукувати потрібне їм приміщення. В залежності від придбаного обладнання вони розумітимуть, яка саме площа їм потрібна. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко, новини дев'ятого каналу.
У парку «Зелений гай» комунальники ліквідовують сміттєзвалище, яке влаштували дніпряни. На відлюдній частині парку місцеві мешканці протягом багатьох років скидають побутове сміття та дрібний непотріб. Несанкціоноване сміттєзвалище влаштували мешканці приватних будинків, що поблизу. Як ліквідовують наслідки дій несумлінних дніпрян, дивіться далі.
На західній частині парку «Зелений гай» місцеві утворили велике сміттєзвалище. Непотріб зносять сюди, бо ця локація віддалена від центральної частини парку. Тож протягом багатьох років місцеві, котрі живуть поруч, зносять сюди побутове сміття та дрібний непотріб. Комунальники кажуть, через складність рельєфу ліквідувати наслідки реально тільки за сухої погоди.
З дев'ятнадцятого року а, агресор, це спортивний клуб, який сюди зайшов, вивіз приблизно сто камазів мусору. Це по іншу сторону балки. Ми зараз працюємо вже на протязі тижня з другої сторони балки і вже вивезли приблизно двадцять камазів мусора, які сюди звозили постійно.
Очищену від сміття зону комунальники за допомогою спецтехніки вже перекопали та засіяли газоном. Втім, недобросовісні мешканці нехтують вивозом сміття та не сплачують за ці послуги кошти. І на сьогодні вже мають чималий борг. Тому сценарій зі сміттєзвалищем у парку може повторитися знову, кажуть комунальники.
За інформацією нашого офіційного перевізника, сімдесят одна особа має тут лицеві рахунки, лицеві рахунки, заключено всього чотири договори. На даний час сто п'ять тисяч з половиною борга за сплату по ліквідації твердих побутових відходів.
Аби повністю очистити зону у парку «Зелений гай», комунальникам доведеться працювати ще тиждень. Та фахівці зазначають, така ситуація не лише поблизу парку, а й по всьому місту. Приблизно п'ятдесят відсотків мешканців приватного сектору платять за вивіз сміття, а решта обирають інший шлях. Через це у Дніпрі і виникають стихійні сміттєзвалища. Ангеліна Машинцева, Юрій Хановський. Новини дев'ятого каналу.
сто продуктових наборів для біженців та малозабезпечених. Фонд Вілкула «Українська перспектива» продовжує надавати гуманітарну допомогу. Цього разу продуктові набори привезли мешканцям індустріального району. Щотижня таку допомогу отримують мешканці різних частин міста.
Волонтери продовжують надавати допомогу біженцям та малозабезпеченим. Щотижня гуманітарні набори привозять в різні райони міста.
Ми е, знаходимо зв'язки з підприємствами, з установами, соціальними установами, з О С Б Б і е, пропонуємо їм, щоб вони нам надали інформацію про людей, які потребують такої допомоги. Це інваліди, переміщені особи, це малозабезпечені особи району.
Сьогодні волонтери привезли близько ста продуктових наборів мешканцям індустріального району. Таку допомогу місцеві отримують кожного тижня.
Начальниця нашого С Б Б сказала, що видають помощь пенсионерам одиноким. Я одна в квартире, без никого, пенсия маленькая.
Сидю дома одна, син і внук на війні, на фронті. Мене записали, я прийшла.
Фонд почав допомагати людям з перших днів війни. Такий довготривалий проект став можливим завдяки спільним зусиллям різних організацій.
Щотижня, щодня е, таку продуктову допомогу наші волонтери розвозять по різних куточках міста. І дякуємо усім е, міжнародним організаціям P C C R, World Central Kitchen, е, благодійний фонд «Янголи Спасіння» та іншим другим організаціям, з якими ми так тісно співпрацюємо. Бо наразі завдяки такій об'єднаній команді, об'єднаній роботи ми маємо допомагати тисячі вимушеним співвітчизникам, які е, дійсно цього потребують.
Якщо допомога потрібна і у вашому районі, достатньо написати у соціальних мережах фонду Вілкула «Українська перспектива». Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався вівторок, шостого вересня. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.